Якщо людина хоче звернутися до Європейського суду, йому так болить, що він готовий витратити на це певні ресурси, час, очікувати довго.
До речі, а оплачувати це треба, от якщо людина хоче подати скаргу?
Якщо ви наймаєте адвоката, звичайно, треба платити.
А якщо самотужки? Ну, я маю на увазі, суд бере гроші?
Якщо самотужки, як там, ну, є випадки, до мене доходили, що люди адвокату передавали гроші для сплати держмита, там немає держмита в Європейському суді, тобто процедура там безоплатна.
Угу. Ага.
Ваші витрати обмежаться тільки кореспонденцією з судом, що насправді сьогодні теж не дуже дешево. Але якщо самотужки, наприклад, ви не йдете до адвоката, якщо ви знайшли гарного адвоката, значить слухайте його порад. Але якщо ви хочете самотужки, перше, що б я рекомендував, зайдіть на сайт Європейського суду. Просто наберіть в Гуглі «Європейський суд з прав людини», вас виведе на сайт Європейського суду. Вони зробили дуже зручний сайт. І там є версії, ну, мовні версії, у тому числі і українська.
Угу. Угу.
Всі матеріали, там є вкладка Applicants або заявники. Ви заходите туди, там купа матеріалів, просто погортайте.
Угу.
І вам багато стане зрозуміло. Можливо, в багатьох випадках ви просто охолоните і зрозумієте, що це не та інстанція, до якої треба. Якщо не охолоните, там є дуже корисні, викладені простою мовою, практичні поради. Як писати заяву, там зразок заяви, не треба купувати в адвокатів. Тобто все це є на сайті. От це елементарний крок. Просто там є текст конвенції, там є текст регламенту суду, там є правила прийнятності, там є, як вони називаються, керівництво, да, гайди, керівництво по всім статтям конвенції, практично по всім статтям конвенції, де концентровано викладене.
Угу. Угу.
Є мовні версії, в тому числі і українські мовні версії. Тобто зараз вони дуже багато ресурсів вклали і дійсно зробили дуже корисний сайт.